Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Новини в ефірі інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Цієї ночі росіяни знову тероризували українців шахедами. У Києві тривога тривала від одинадцятої вечора до майже третьої ранку. П П О працювала на лівому березі, написав у соцмережах мер міста Віталій Кличко. Та звуки добре було чути і на правому, зокрема у Голосіївському та Солом'янському районах. Гучно було у багатьох областях України. Повітряні сили ще з вечора заявили про групові дронові удари. Безпілотники фіксували і на півночі, і на сході, і на півдні, і на заході країни. Про наслідки поки не повідомляють, тож чекаємо інформації від повітряних сил. Усю ніч і день Сумщина була під ударами ворожої артилерії, авіабомб, мінометів і дронів. Росіяни сто тридцять шість разів обстріляли прикордонні території та населені пункти області. Зафіксовано майже триста вибухів, обстріляні дванадцять громад, прикордонні майже повністю розбиті. У Середино-Будській громаді понівечені сім приватних будинків. На території Охтирської громади впав ворожий безпілотник, пошкодивши чотири приватних будинки. Люди, на щастя, не постраждали. Російська армія безпілотниками атакувала Харків. Напередодні вдень ворожий Б П Л А влучив у багатоповерхівці на Салтівці. Удар припав на стіну останнього дев'ятого поверху. На щастя, минулося без постраждалих. За годину до цього сили П П О збили ще один російський безпілотник. В обох випадках окупанти застосовували однакові типи Б П Л А.
Ворог використав для удару Б П Л А під назвою «Молнія». Також на місці ще залишаються частини цього Б П Л А, можливо, з бойовою частиною, тому на місці працюють вибухотехніки, аби з'ясувати, чи становить загрозу ці частини, які знаходяться тут на місці.
За вечірніми зведеннями Генштабу вчора відбулося вісімдесят дев'ять бойових зіткнень на лінії фронту. Росіяни завдали трьох ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів, застосувавши чотири ракети та шістдесят п'ять кабів. Також ворог залучив понад тисячу сто дронів камікадзе та більше як чотири тисячі разів обстріляв позиції наших військ на, на, та населені пункти. Як і раніше, найактивніші бої на Покровському напрямку. двадцять вісім разів окупанти намагалися прорвати нашу оборону. На Лиманському відрізку фронту вісімнадцять ворожих атак, на Торецькому – тринадцять. По п'ять боєзіткнень відбулося на Куп'янському напрямку та на Курщині. Росіяни намагалися атакувати позиції наших військових і на Сіверському та Краматорському напрямках.
Курська операція запобігла російському наступу на Харків та Суми. Про це під час церемонії нагородження військових розповів президент Володимир Зеленський. Операція розпочалася шостого серпня і так війна повернулася додому до росіян. Їм не вдалося перетворити додаткові українські території на буферні зони і завести на найскладніші напрямки фронту шістдесят тисяч бійців.
Захисники, захисниці, шановні наші воїни, шановні наші герої, для мене честь вітати вас з операції, що розпочалась рівно півроку тому.
Натомість вони руйнують власні населені пункти. Володимир Зеленський подякував воїнам і командирам, які забезпечують ефективність операції у Курській області Р Ф, та нагородив найактивніших учасників.
За цей, на перший погляд,
Ордени «Золота зірка» Героя України отримали підполковник Олександр Бохончик і капітан Павло Язловецький. Командир десантно-штурмової роти вісімдесят другої бригади організував кругову оборону та влаштував засідку для, засідку для російських окупантів.
не забуваючи про нашу місцевість. І це дуже важливо. Також подякувати тридцять шостій бригаді, підрозділам сімнадцятої.
сто два воїни під його командуванням за два дні пройшли Курщиною десятки кілометрів та змогли вийти з оточення.
Недовгий час вона вже увійшла до історії, впевнений, увійде до підручника воєнної науки.
Підрозділ знищив до трьох взводів, чотири одиниці бойової броньованої техніки та майже десять автомобілів.
І можна чимало говорити про силу агресора і злочинця можна і треба бити у нього вдома, окупанту можна і треба давати здачі на його території. І це не тільки це справедливо, це також ефективно для захисту життя в нашій країні, для захисту життя загалом в Європі. Курська операція наочно пояснює сенс принципу «мир завдяки силі».
Вояки шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які боронять Запоріжжя, випробовують подаровану волонтерами антидронову рушницю, хоч воювати з російськими коптерами доводиться і набагато старішою зброєю. Та ворог намагається відшукати найменшу шпарину в нашій обороні, тому сучасна зброя нашим захисникам вкрай потрібна. Реквізити для допомоги шістдесят п'ятій бригаді далі у сюжеті Андрія Почтєва.
Готуємося.
Із дронарем шістдесят п'ятої бригади на псевдо «Шаман» ми познайомилися торік у вересні. Відтоді, каже хмельничанин, вони із побратимами так само день за днем викорінюють окупантів.
Кожен день якісь є нові враження. Для нас це вже буденність.
Найбільше з того запам'ятався, розповідає тридцятидев'ятирічний дронар, один з освободітелей, ось він на запису, який спростив завдання нашим армійцям.
Зробили один скид, і ворог вирішив зекономити там боєприпаси і сам застрелився. Це було доволі кумедно, тому що він з першого разу не попав собі в голову.
Нині у дронарів п'ятдесят шостого стрілецького бату бригади є трохи вільного часу, тож вони збираються протестувати у польових умовах свою нову зброю.
У нас зараз буде тест антидронової рушниці.
Принагідно Шаман показує, чим вони нині збивають ворожі дрони біля лінії фронту. Це старий добрий дробовик.
Ця рушниця вже працювала і збивала ворожий мавік. Вже як мінімум три є.
Та ще одна новинка – сучасна рушниця із магазином проти еф пі ві – зброя останньої надії.
Ну, ефективність метрів двадцять-тридцять. Якщо без неї і чекати десь ховатися від еф пі ві, сховатися ну, майже неможливо.
Вояк на псевдо Морган із новою волонтерською антидроновою рушницею, яку збираються випробувати на поготові. Шаман із побратимом на псевдо Уран готують свого мавіка-довгожителя до іспиту.
Йому треба вже пам'ятник ставити. Лопасті побиті. Це старожил. В цьому вже десь місяця до трьох місяців.
На якій висоті будете працювати?
Метрів сто.
Морган, ти працюєш чи ні?
На неї цілиться хай. О.
Є.
Ще раз.
Єсть.
Все, задавило.
Працює.
На якій заглушило?
А ця рушниця, хоча вона, скажімо так, не за всі гроші світу, доволі дешева, але вона свою роботу робить.
Вояк шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади на псевдо Морган результатами тесту антидронової рушниці так само задоволений. Та каже, насправді їх треба більше і бажано ліпших.
Повністю закривати небо над позиціями. Бо саме тяжке – це зайти і вийти з позиції, і антидронові пушки нам дуже в цьому допомагають, а треба набагато краще, набагато сильніші. Ті рушниці, які дійсно працюють на великій відстані, вони стоять від мільйона і більше. Ми розуміємо, що нам це, це не по силам, але хоча б перекрити те, що маємо.
Тож вояки шістдесят п'ятої бригади оголосили збір на антидронові рушниці, які щодня рятують життя наших армійців, та просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна сподівається на нові обміни полоненими найближчим часом. Про це ексклюзивно фактам розповів керівник секретаріату координаційного штабу Богдан Охріменко. Нині наші команди над цим активно працюють, але все залежить від російської сторони. Під час перемовин ворог не дуже хоче віддавати наших офіцерів. Складно витягувати з московських казематів оборонців Маріуполя та Азовсталі. Це один з найважчих випадків, кажуть у координаційному штабі. Але за кожного українського полоненого триває довга боротьба. І росіяни, хоч і маленькими групами, але погоджуються на їхнє звільнення. Під час попереднього великого обміну додому вдалося повернути до тридцяти захисників Маріуполя. Я нагадаю, у середу повернулося сто п'ятдесят українських військовополонених. Це перший масштабний обмін цьогоріч. У звільненні наших захисників активно допомагали Об'єднані Арабські Емірати.
На жаль, російські тюрми – це не санаторії, і всі хлопці повертаються зі складними і захворюваннями є, і є хлопці, в яких є ампутації. Їх трива, їх чекає тривале відновлення, лікування, реабілітація, реінтеграція в суспільство. Наступні обміни, я думаю, будуть також найближчим часом. Все буде залежати, в принципі, від команди, яка працює над цим.
Агентку Росії, яка на замовлення ворожих спецслужб влаштовувала теракт поблизу будинку ветерана, затримали у Харкові. За даними слідчих, наприкінці січня тридцятивосьмирічна безробітня харків'янка заклала саморобну вибухівку у автомобільній шині поблизу оселі військового і дистанційно її активувала, повідомляє Служба безпеки України. Поранений п'ятдесятидворічний захисник України перебуває у лікарні. Для конспірації жінка носила перуки і намагалася знищити одяг, в якому вчинила теракт. Слідство встановило, російські спецслужби дистанційно завербували жінку, коли прочитали її антиукраїнські коментарі в соцмережах. Затриманій нині загрожує до дванадцяти років тюрми. В ес бе у закликають повідомляти про спроби російських спецслужб вербувати українців і нагадали, що окрім кримінальної відповідальності, такі терористи ризикують і власним життям. Адже останнім часом путінські спецслужби дистанційно підривають виконавців їхніх замовлень, щоб позбутися зайвих свідків. І увага, загроза балістики. У багатьох областях України оголошено повітряну тривогу, тож просимо вас бути максимально обережними і перебувати у безпечних місцях. А далі в ефірі повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні вже півроку Курської операції. Наші активні дії на території Росії. Ми повернули війну додому в Росію, і саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають. Сьогодні я нагородив учасників Курської операції, двоє хлопців, герої України, також вручив хрести бойових заслуг, ордени України. Я хочу подякувати кожному українському воїну, всім нашим підрозділам, які задіяні на Курщині і які показали всьому світові, що ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно. Російський блеф виявляємо як блеф. Захищаємо наші міста, Суми і Харків. Значно поповнили обмінний фонд, і це сотні і сотні російських військових, яких ми обмінюємо, щоб повертати українців з полону. Є у нас в полоні і солдати Північної Кореї. Зараз вони проходять лікування, були поранені вони в боях, важкі поранення, але вони є доказом того, що Путін втягнув ще одну державу в цю війну. Північну Корею і навчає цю державу вести сучасну війну. Це загроза для всіх, для кожної країни у Східній Азії. Я вдячний усім партнерам, хто розуміє, як важливо зупинити Росію зараз. Зараз, щоб не довелось ще через роки воювати. Ще раз відзначу бригади Збройних сил України, які задіяні на Курщині. Воїни вісімдесятої, вісімдесят другої, дев'яносто п'ятої, двадцять другої, шістдесят першої бригад, тридцять шостої бригади морпіхів, сімнадцята окрема танкова, сорок сьома окрема механізована, сто двадцять дев'ята окрема бригада Т Р О, воїни сил спеціальних операцій, воїни Служби безпеки України, увесь задіяний склад сил Ем Ве Ес України.
Я хочу також подякувати главкому генералу Сирському за планування Курської операції і в дипломатії, яка буде, і в історії, яку писатимуть українці, саме наші люди, а не окупанти, буде відображена значущість Курської операції. І також я хочу сьогодні подякувати Франції, особисто президенту Макрону, за виконання наших домовленостей. Наші повітряні сили доповнені тепер міражами, французькими літаками, і це ще один етап розвитку української військової авіації. Зможемо виконувати більше завдань. Також дякую Нідерландам, є нова поставка еф шістнадцять, і це вагомо. Ще одне. Зустрівся з президенткою Є Б Р Р, вона зараз з візитом в Україні. Я вдячний за підтримку України, програми Європейського банку реконструкції та розвитку, спрямовані на багато важливих напрямків. І сьогодні ми говорили з Є Б Р Р, зокрема про те, що треба підтримувати українських переселенців, внутрішніх наших переселенців, всіх, хто був змушений їхати з дому через війну, хто втратив дім, і треба допомогти цим людям на новому місці отримати нормальні квартири чи будинки. І саме це питання є найбільш важливим для мільйонів українських переселенців. Свій, свій дім. І у наших партнерів точно є ресурс, щоб допомогти із цим. І також сьогодні поставив відповідні задачі міністру фінансів Марченку та віце-прем'єр-міністру з відновлення Кулебі. Протягом двох тижнів має бути чітка програма, програма підтримки внутрішніх переселенців, ефективна і зрозуміла людям. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.